Едем допомагає, а ще не викликає сонливості. Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак.
Олідетрим – вітамін Д3. Завдяки системі Віквел Проді він оптимально засвоюється, підтримує імунітет та настрій, кістки та м'язи. Олідетрим – підтримка всього організму.
Ой, нудота.
До речі, Київстар ТБ, окрім телеку, можна дивитися ще на чотирьох девайсах.
Натяк опрацьовано. Так дійсно краще.
Дивись Київстар ТБ на п'яти девайсах з одного аккаунту. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де.
Зест Магній Б6 Ретард. Тришарова форма. Таблетка підтримує магнію норму. Забудь про стрес. Це вдалий старт. Зест Магній Б6 Ретард.
Євролайфкер представляє. Алергія підкрадається зненацька. Алергію наче лев подолає Цетрилев. Цетрилев Нео захищає від найпоширеніших алергенів. Починає діяти вже за 12 хвилин.
Історія кохання. Натхненна поемою Тараса Шевченка.
Герой закоханий, сцену знято.
Кохання, яке засліплює очі та не знає перешкод. Дивись найкраще. Катерина. У суботу о 19:30.
Любов і відданість перемагають будь-яке зло, яке несуть з собою рашистські окупанти. Неймовірні історії про те, як українці рятують тих, кого приручили. А ті починають показувати зуби і допомагати силам оборони України.
Загублений світ. Дивись найкраще.
Завтра. Тут змагаються за звання розумників, зустрічають заморських гостей, співають по-українськи, танцюють по-українськи і, звісно, по-українськи вболівають.
У мене аж мурашки.
Закохайся в команду дантесівців з Позитивом та Тімуром Мірошниченком.
Це не команда, це муа, цукерка.
Підтримай команду ткачівців з Кирилом Ганіним та Марічкою Падалко.
Боже, ну чому такі розумні?
Велике патріотичне шоу «Я люблю Україну». Завтра о 19-й.
На телеканалі ТЕТ.
Акса, твій день смакує правильно.
У вихідні.
Привіт!
Дивись хіти на ТЕТ.
Лютезно круто.
Кажуть, Індіана Джонс мав вибір.
І що це означає?
Ризикована археологічна місія або щоденні сусідські батли.
Тож він обрав безпечніший варіант – археологічну місію на краю світу.
Я прийшов за тобою.
Що треба робити?
Дивись у вихідні усі частини легендарної історії про Індіану Джонса.
Я вражений.
Не перегравай.
Продовження культової комедії «Скажені сусіди 2».
Я двома руками за.
А одразу після неймовірну прем'єру для всієї родини. «Я люблю Україну».
Найкрутіша мандрівка у вашому житті.
На ТЕТ. У будні. Дивись улюблене зіркове шоу. Боротьба неймовірної Селін Діон, яка попри вироки долі тричі стала мамою.
Було 5 спроб, перш ніж я завагітніла.
Минуле Тома Генкса. Як актор пройшов через бідність, жив на вулиці. Шлях Джареда Лето. Від ганьби та відторгнення публікою до топ-зірки епохи. Якби я дослухався до критики і думок кожного, я б зупинився. Історії, що надихають, у шоу, що захоплює. Ближче до зірок. У будні о 14-й на ТЕТ. 24 квітня зустрічай велику сімейну прем'єру на ТЕТ.
Ми суперродина.
Кожна з цих українських родин – це маленький всесвіт.
Ми завжди можемо підтримати один одного.
З великими секретами, міцними традиціями, що тримають на плаву, і шокуючими правилами.
Вона вагітна. Ми сім'я Петрик. У нас немає чіткого якогось графіку, ми живемо від одного проекту до іншого. Ми дівчат.
Єдине, що вони мають спільного – унікальність.
Ми будуємо своє життя так, як нам хочеться.
Історії, які неможливо вигадати.
У нас є чому повчитися один в одного.
Люди, яких важко передбачити.
Мені було дуже цікаво, що ж буде далі.
І неймовірні відкриття, які можливі тільки в новому шоу.
Такого я в своєму житті взагалі ніколи не бачила.
Моя суперродина. 24 квітня о 18-й. 17 квітня. Дивись сенсаційний серіал, який підкорив мільйони сердець. Він думав, що бачив у житті все, допоки не побачив її.
Привітики!
Вона бачила в ньому тільки його гаманець.
Підчепила собі нового папіка.
Сплю. Це твій дім. А ти просто тупо якийсь дід.
Брехун? Так. У них не було нічого спільного, допоки вони не зустрілися. Не пропусти неймовірну комедію, що підкорила Україну. Папік. 17 квітня о 19-й на ТЕТ.
Вони думали, зима нас зламає, і ми будемо в темряві і холоді помирати з голоду. Смішно. Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Коли біль зупиняє час, рятує Афіда у пакетиках. Висип, розчини, випий. Афіда у пакетиках швидше, ніж у таблетках.
І це ще.